У всьому світі жодної вулиці на честь британської королеви. І ось вона несподівано з'явилася у Дніпрі, але не в кварталі із затишними будиночками, а в районі максимальної концентрації торговельних центрів, яток шаурмою та стихійних риночків. Рішення про перейменування було прийнято на черговій сесії міськради.
Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято.
Дніпряни до таких змін виявилися не готовими. Кажуть, вулиця на честь Михайла Глінки не повинна зникати з мапи міста.
Ну, мені не подобається.
Я навіть негативно ставлюся, бо це історично сложилося.
Він Україні нічого поганого не зробив, а музика, вона вічна.
Але прихильники композитора насправді мало що знають про Глінку.
Знаю.
Що про нього знаєте?
Нічого не знаю. Знаю, що він українець.
Насправді Михайло Глінка – російський композитор 19 століття. Відомим на весь світ став після опер «Іван Сусанін» та «Руслан і Людмила». Знати більше про цього митця потрібно хоча б тому, що у Дніпрі є академія на його честь. Творчість Михайла Глінки тут розглядають як світовий приклад.
Это вот один из тех композиторов, который остался в истории своими, так сказать, новаторскими методами в развитии оперного искусства. Творчество Глинки впитало в себе очень разностороннюю музыкальную культуру других стран, включая Украину.
Але прихильників перейменування на честь британської королеви теж вистачає. Щоправда, з британською монаршою генеалогією у дніпрян проблеми.
Ну, Екатерина, если вроде улица называться будет. Ну, а Елизавета, ну, красиво так звучит.
Ой, Екатеринославский, по-моему, что-то такое, что-то с этим связано. Я не читала, но говорят.
Єлизавета до нас, я вважаю, що дуже мало має відносини.
Але це не зовсім так. Фахівці з міжнародних відносин кажуть, саме Британія на чолі з Єлизаветою II одні з перших стали на підтримку нашої країни ще з 2014-го. А з початком війни надсилали Україні зброю.
Наразі Британія є одним з найбільш впливовіших і найбільш, напевно, цінних партнерів України. Одним із першими почали надавати зброю, яка допомогла, наприклад, захистити Одесу. Ще важливо, що робить Британія, це, безумовно, допомога щодо навчання наших військових.
А ще символізм нарядів, які королева обирала для офіційних зустрічей. Синьо-жовті кольори були у найменших деталях. І цим Єлизавета II підкреслювала неодмінну підтримку України у боротьбі проти російської агресії. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар та Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.